Всім привіт, малята! Сьогодні послухаємо твір Григорія Фріда «Барабан». Бум-та-бам, бум-та-бам, що звучить це барабан, палочками стукотить, всіх малят розвеселить. Дітки, скажіть, який ви інструмент почули? Так, звичайно, барабан. А покажіть, як би ви заграли на барабані? Молодці! А що можна робити під цю музику? Так, звичайно, крокувати, маршувати. Вона дуже ритмічна. Чи сподобався вам твір? Можете послухати його ще раз. До побачення, малята!